Что, принесли нам покушать. Будем питаться.
Дивіться, яка тема. Ну я ж так як я.
Заведение, кстати, на Google картах, как это говорится, на Google 5 звезд. Такое обычно нету. 200 с чем-то отзывов, 5 звезд.
А чого плитки нема, чи це так модно?
Самое простое, самое обычное заведение.
Хорошо.
Ничего не
Де показати, як воно називається, заведення? На чому показати, бо люди будуть питати.
Я не знаю, как оно называется. Давай потом подпишешь на видео.
Подожди, може на вулицю вийти? Давай на вулицю вийду, подивлюся. А, я спочатку скажу, може ж було суп заказати за 2 долара. То я за 6 доларів стейки заказав. Це ж на халяву. А він сказав, можна.
Да ради бога вообще.
А і сок такий який?
Да-да-да.
Долар чи півтора.
Яблочно-морковный, это полезно еще. Не только вкусно, а полезно еще.
Півтора. І, коротше, оце блюдо дороговате. Ну, я на халяву стейк навіть в 10 буду їсти. <laughs> Сейчас я подивлюсь, як називається. Ну, там ціни, це стейк дорого. А так ціни то нормальні. Я не. Ось що, мабуть, ось що, да. Отак називається. Коротше, воно знаходиться в центрі біля цього магазина Кінг-Конга. Ну, ціни там нормальні. Буду сюди їздити їсти. Стейк, звісно, дороговато. А так, поняли. Там є названня спереді було. Все, кушаємо. Все, так що, бачите,
Приятного аппетита.
<laughs> нормальне заведення. Ціни там нормальні. І на вид все таке съедобненьке.
Еще и вкусно. Не просто съедобно, а вкусно.
<laughs>
Вот такой стейчик.
Бачите? Руня, вместо пива. <laughs>
Это полезно, да.
Все, давай, bye-bye, фуклук. Фуклук, не для женатиків.